Російські фейки безглузді і нещадні, а до того ще й нескінченні.
Тож ми розвінчуватимемо те, про що говорять на Росії люди у погонах та ті, хто сидять у владних кріслах.
Це спільний проект «Апостроф ТВ» та Центру протидії дезінформації при РНБО «Кремлівський фарш».
Чи то випадково, чи то так Кремль погано контролює інфополе, чи то вже просто неможливо приховати свої втрати. Але на РосТБ сказали про 200-ту десантуру.
Многие говорят про то, что воздушно-десантные войска на фронте не видно. К сожалению, это объективная реальность. К началу, получается, мобилизации у нас примерно воздушно-десантные войска лишились 40-50% штатного состава.
Вот это поворот!
Правда, вона як те шило, в мішку не сховаєш, а на ефірах російських телеящиків тим паче, бо брехні вони нагенерували вже стільки, що все в голові не втримаєш, от правда і вилазить.
Хотілося би запитати нешанованого тувинця Шойгу, а що там по дискредитації російських військових? Невже Міноборони РФ стерпить такий пропагандистський ляпас-маніпуляцію від воєнкора? Чомусь здається, що відповідь доволі очевидна.
Новий старий видум із Запорєбріка. У Свердловській області РФ щось сталося із залізницею. ФСБ причетних до того теракту одразу ж знайшла. І ви не повірите, це, звісно, українські агенти.
Принес Российской Федерации ущерб железной дороге, совершив террористический акт.
Задержан за поджог электрощитовых на ЖД путях. Осознаю, что это было со стороны Украины, нанес ущерб.
Це пам'ятаєте, як із замахом на Соловйова? Одразу знайшли українських агентів, у яких на спецзавданні вся українська символіка з собою. Комічно. Так само і з паліями. Тільки тут вони обов'язково возять із собою купу сірникових коробок.
Та незважаючи на зізнання затриманих, що це було зі сторони України, у цьому випадку мокшанським слідчим буде дуже важко знайти український слід, бо в машині чомусь були спічки, а не сірники. Не допрацювала ФСБ з цим фейком.
Директор служби зовнішньої розвідки Росії Сергій Наришкін розродився безглуздою заявою. Він назвав більшість мешканців України нормальними людьми, які хочуть жити мирним життям. Однак вони, начебто, стали жертвами агресивної політики НАТО.
Если говорить о России, то, конечно же, мы не хотели бы вести войну до последнего украинца.
Мы понимаем, что большая часть населения Украины – это нормальные люди, которые хотят жить мирной жизнью, но эти люди стали и заложниками, и жертвами и тоталитарного киевского режима, и жертвами агрессивной политики блока НАТО, политики, которая на сегодня представляет главную угрозу для стабильности и безопасности в Европе и за ее пределами.
Боже, яке кончене!
Знову це все клятий Захід воює руками українців на території України проти Росії. Це дезінформація. А Мокшанські болота – то якесь дуже спотворене задзеркалля. Бо лише так можна пояснити, як в тих головах уживається теза «ми не хотіли б вести війну до останнього українця» та ракетні удари по житлових кварталах мирних українських міст.
Але що вже казати, кожен оркостанський ватажок при здоровому глузді власноруч обрав свій шлях, який обов'язково приведе його до Гааги. Хоча зі здоровим глуздом все може бути не так однозначно.
Хоч як би не намагалися московські роти дискредитувати наших захисників, владу та союзників, перекрутити хід подій Кремлю не вдасться.
Тож будемо влаштовувати окупантам у цій програмі справжнє м'ясо. Це був спільний проект «ApostropheTV» та Центру протидії дезінформації при РНБО.
До зустрічі за тиждень.